Якому теж приємно бути, якому приємно інколи заходити і на заняття до вас. Бувають такі приємні заняття. І я хочу, щоб ця спільна радість для нас продовжувалась все ваше навчання і весь час нашої роботи на факультеті. Ми станемо кращими, я вам обіцяю. Дякую за увагу. Святкуємо.
Від імені студентів до вас звертається заступник голови студпарламенту Безкоровайний Михайло.
Доброго дня, шановні викладачі, студенти та гості нашого свята. Сьогодні ми як ніколи раді вітати вас в цій залі, бо, бо ваша присутність говорить про те, що ви обрали саме наш університет та наш факультет, який сьогодні, між іншим, святкує свій перший день народження, першу річницю з дня свого створення. Ми дуже вдячні всім тим, хто брали участь у створенні цього факультету, хто покладав усі свої сили на те, щоб ми сьогодні зібрались в цьому залі. Ми є щасливими, що навчаємось саме тут, адже Київський національний університет імені Тараса Шевченка є не тільки елітним та перспективним навчальним закладом, але й колискою ґрунтовного та якісного здобуття знань, за що, за що окрему подяку хочу скласти всім викладачам за індивідуальний підхід до кожного, компетентність і доброзичливість. Велике вам спасибі. Ваш талант, відповідальність та кваліфікованість допомагають нам опановувати професійні небосхили. Ми щиро віримо, що наш факультет не тільки дасть змогу стати кваліфікованими фахівцями, але й е, відкриє нові горизонти для нашої самореалізації. Тож зробимо усе, аби виправдати сподівання, заявити про себе у повний голос, прославити наш факультет. А тепер перейдемо до концертної частини нашої зустрічі. Маємо надію, що вам сподобається те, що ми для вас підготували. Ви відпочинете та отримаєте задоволення. Ми дуже старалися.
Студентські роки тільки почались. І тільки від нас залежить, яким буде наше життя і життя наших майбутніх студентів.
Звичайно, нам потрібно закласти основу факультету, його звичаї та традиції, подивитися, що до чого, та й показати, на що ми спроможні.
Не дивлячись на те, що спеціальностей в ай ті багато, виявлений факт, що більшість стають програмістами.
Але хто такі програмісти, достеменно не знає ніхто.
Програмісти були і залишаються загадковими особистостями. Про те, що вони замкнені, відлюдькуваті, бояться дівчат і думають лише про комп'ютери, звикли чути усі.
Які ж вони, люди на рубежі передових технологій? Про програмістів говорять багато.
Що вони за-, жа-, завжди в мережі, мало їдять і мало сплять. На це в нас є свої міфи.
Дівчата, це все не так. Часто програмісти занадто зайняті своєю роботою. Ситуації, коли дівчина відштовхує програмера від його комп'ютера, не рідкість.
Міф номер три. Програмісти – люди, які живуть в мережі. Причому живуть в прямому сенсі. Ситуація, коли за якихось обставин зникає підключення до мережі, дуже засмучує молодих людей.
Монітора вже нікого не бачать, можливо, за виключенням деяких рідних.
Міф номер чотири. Програмісти, якщо і читають, то тільки про комп'ютери. Брехня. Фентезі – один із найулюбленіших жанрів програмістів. Самі програмісти пояснюють це тим, що працюють з нематеріальними та абстрактними об'єктами.
Міф номер п'ять. Всім відома народна мудрість про те, що ідеальна робота та, яка дозволяє не просто забезпечити собі гідне існування, але й приносить задоволення, тобто є в якомусь сенсі ще й хобі. Якщо відштовхуватися від цього твердження, то програмістів можна вважати дійсно щасливими людьми, так як в їх випадку комп'ютер замінює абсолютно всі інші заняття.
Міф номер шість. Вічний хаос на робочому місці. Це і останній на сьогодні міф. Британські вчені з'ясували, що програмісти здатні полагодити комп'ютер. Ми експериментально це підтвердили. Вони це точно вміють робити.
Якщо людина талановита, то її талант багатогранний, а от наші студенти це зараз і доведуть. Під аплодисменти залу запрошуємо на цю сцену студентів з комп'ютерних наук, які виконують для вас пісню.
Дотянись рукой твоя. Нельзя, нельзя, не смотри мне так в глаза. Нельзя, Вспоминать, как рюмка в руке лежала нельзя. Мне с тобой мира мало, хоть мир во мне. Я хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Обману саму себя, попала в плен, мне всю ночь играл рояль. Шопен, Шопен, поцелуй на моих губах горит огнем, и вся музыка сейчас ему о нем. Я хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. My life is brilliant. My life is brilliant. My life is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled me on the subway. She was kissing another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. I saw Your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you.